Дорожньо-транспортна пригода на Прикарпатті. У селі П'ядики, що на Коломийщині, 34-річна водійка мікроавтобуса вчинила наїзд на велосипедиста. Потерпілим виявився 68-річний чоловік.
Відомо, що 34-річна водійка автомобіля «Мерседес Спрінтер», мешканка району, не обрала безпечної дистанції та здійснила наїзд на велосипедиста. У результаті аварії 68-річного велосипедиста-мешканця П'ядиків доставлено до лікарні. Водійку освідували на стан сп'яніння, результат твереза.
Автомобіль з механічними пошкодженнями слідчі вилучили та помістили на арешт майданчик.
Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Всі обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство.
Поліцейські Прикарпаття вкотре закликають водіїв не нехтувати правилами дорожнього руху та нормами чинного законодавства. Ліліана Іванійчук, Ігор Гусак, телерадіокомпанія РАІ.